А як ставитесь до виконання російських пісень зараз? Пісень російською?
Я не розумію, хоча одна людина мене бентежить, я, кажуть, люблю цю людину і за її творчий шлях, бо вона сама себе зробила, це Вєрка Сердючка. І я розумію, що в неї, знаєш, є багато репертуару, який звучатиме тільки російськомовно. Переробити то неможливо. Можна зробити, але як воно піде, ніхто не знає. Можу попробувати, але не буде, може бути такого колориту. То я не знаю. Ну от,
Тобто таке виконання ви допускаєте?
ну я думаю, що це не є. Може його, може він переробить ще. Ну, йому тяжко зараз. Оце я за інших співаків я не переживаю. Вони знайдуть, як це зробити, зробити.
А за Вірку Сердючку переживаєте?
Там зовсім інше, ти розумієш, це є спектакль такий його. І він і так уже більше українськомовний тоді він був, але от репертуар чуть-чуть. Я думаю, що він знайде, він мудрий хлопець, думаю, що знайде, і в нього все вийде.